А вони вперед абсолютно не йдуть. Ну ті пішли. Знаєте, биту міліцію ніхто не любить. Значить, треба було тихенько на Буковині умитися вдома і піти. Слава Богу, ніхто не... нікому голову не проломили. Ну, ви, якщо ви не могли таким... Ми проходили, був Арсеній Петрович, був Мартиненко, ну майже все було політрада фронту змін. Ми пройшли Трьохсвятительська, хто знає, де Римо-католицький в Києві. Ми пройшли Михайловська, Володимирська коло стадіону. Ми насчитали десять тисяч. Проти мітингувальників кинули п'ять тисяч. Як хто бачив всі зйомки, от проводив Мустафа Наєм, там друге. Значить, ну якщо ви не могли остановити і фактично ви не могли обезпечити президенту України проведення прес-конференції, тому що всі журналісти, журналістам ніхто ж не перешкоджав, вони спокійно йшли. При мені занесли штандарт, при мені занесли крісло президента, виставили на Уніан снайперів, напроти готель Дніпро, то все ж видно, виставили снайперів, на філармонії виставили снайперів, і в кінці президент відміняє і дає команду на штурм. Для чого вже було, як ти відмінив прес-конференцію, так чи ні? Ну і хто кого побив? Я... І міліція сьогодні лежить двадцять п'ять, е, так при десяти тисяч чоловік, е, то до чого ви варті? Е, абсолютно, бо всю ніч люди абсолютно зверталися. Я звертався до керівництва. Хлопці, да нічого ви не зробите, бо тут люди ідейно налаштовані. Ті абсолютно їх з семи ранку ще той через день підняли, і вони від семи ранку до семи ранку, потім до обіда вистояли, значить, ніхто не міг прийняти рішення, значить, друг на друга е, спихували е, київська міліція на міністерство, міністерство на адміністрацію, звідти в команди не було, і так ото все длилося до кінця. Але я їм сказав, якщо ви вийдете побиті, то кому в країні нужна б така е, міліція, яка абсолютно нічого не може зробити? Нічого не могли зробити. Значить, нічого не могли. Тоді мав би міністр взяти після того.
Геннадій Геннадійович, чим ся це питання закінчиться?
Під... Закінчиться тим, що зараз розгортається акція за мову, перетворяється, так, Максим, в акцію Україна проти Януковича. Ми рахуємо, що, що ми будемо шукати радників, порадників, дорадників, тот сказав. Ви знаєте, сьогодні почали в партії регіонів формувати от таку як, е, позицію, як тридцять сьомий, е, тридцять восьмий роки. Товариш Сталін нічого не знав.
Товарищ Сталин об этом не знал. Значит, это на местах. Значит, это Берия, Ежов, подлецы, сволочи. От почали формувати таку позицію, що товариш президент нічого не... Це, це, вибачте, міліція, то ес бе у, то свирепствує генпрокуратура, то недолуга місцева влада і тому подібне. А товариш... Так щоб товариш президент був в курсі діла. Починається акція «Україна проти Януковича», щоб президент знав, що твориться в власній країні. Бо така пішов меседж формувати таке враження, що товариш Сталін не в курсі дела, он его обманывает окружение, кругом враги і тому подібне. От щоб цього не було, щоб товариш президент кожен день бачив, що мовне питання переходить в більш другу стадію. Значить, там буде і мова, і економіка, і політика, і чесні вибори, і Тимошенко, і Луценко, і рішення Європейського суду з прав людини, який визнав, визнав першого політичного, ем, як це, в'язня, вибачаюсь, в Україні. Там буде весь набор, щоб не казали, що товариш Сталін нічого не знав. Значить, щоб будуть палатки, будуть е, люди, будуть, буде все, е, тому що і в тому числі мовне питання, в тому числі буде обговорення відкрите, яке сьогодні йде у суспільстві, це програма об'єднаної опозиції, де кожна людина може відкрито е, висказати. Я ще раз кажу, мета цієї акції – ні одного голосу за партію регіонів. Хто приходить до мене? От приходять люди, а що я один, от, типа маленький українець, можу зробити? Я всім кажу, що, шановні, купіть зошит, простий зошит, і наберіть сто людей. От загітуйте сто людей, не загітуйте за нас, чи за Яценюка, чи за Тимошенко, чи за Кличка, чи за Свободу. Там загітуйте проти партії регіонів. І запишіть, значить, Тома Кум. Так, а Куматрі я по-румунськи вибачаю. <laughs> Значить, то такий-то, то такий-то. Скажіть, у кожної людини є сто чоловік. Найдеться родичів, друзів, знайомих і тому подібне. Шановні журналісти, вас теж запрошую до цієї акції. Це для вас, це не для нас. Цей зошит не треба здавати ні в партію, ні в... Це для вас. Щоб ви, щоб не було так, що людина каже, я ніхто, я маленький е, гвинтик у цьому суспільстві, що я можу зробити? От що ти можеш зробити.
Загітований з тобо, тобою один чоловік дасть сто двадцять восьмого жовтня. Значить, загітованих сто дадуть е, двадцять восьму тисячу проти. Ми не кажемо, що запиши, що я за об'єднану опозицію, той за удар, той за, е, як його, м- е, свободу і тому подібне. Просто я проти партії регіонів, я проти Януковича. Шановні, підтримайте таку акцію. Начніть з себе, от зробіть собі такий зошит, і ви побачите, що абсолютно є люди, які в силу менталітету, в силу, будемо казати, ну, трошки слабості духа і тому подібне, не можуть це сказати вголос. Не треба говорити вголос. Напишіть це собі у зошиті, тримайте цей зошит при собі, але ви будете горді тим, що ви щось зробили для загальної перемоги.
Геннадій Геннадійович, наш губернатор висловився на того, що на вибори він хоче йти з вами на мажоритарці. Ви казали про вашу участь з Яценюком, да.
З Яценюком.
Ну, це я розумію, що справа Яценюка вже. Но якщо ви були на місці Яценюка, Яценюка ви...
І що я должен кину... Я...
Ні, ні.
Сьогодні, сьогодні Яценюк, ну так сьогодні <laughs> Яценюк лідер об'єднаної опозиції.
Рішення партії, якщо буде.
Якщо він хоче програти, значить, я з Арсеном Петровичем поговорю, він просто себе виставить, ну приїде два рази, і він виграє у пана Папієва, хай той не сумнівається. Але, наскільки я знаю, чому він так сміло це заявляє. А знаєте чому? Тому що президент заборонив міністрам і главам обласних адміністрацій приймати участь в виборчій кампанії в качестві кандидатів, в якості кандидатів у президент... У, тьфу, точно будуть дострокові президентські вибори. Значить, депутатів. Чому? Бо він тоді лишає область і займається своїм е- виборчим. Тому він це знає, тому він так сміло кидає рукавички. Щоб та рукавичка бумерангом не вдарила йому по писку, вибачте за слово.
Ви ще одне запитання дамо?
Та ні, є в нас час. Я на обід не йду.
Будь ласка, одне запитання ще. І будемо завершувати.
Пане Геннадій, в мене до вас два коротеньких запитання.
Я на обід не йду.
Вадим Міський, рух «Чесно». Перше, це стосовно вашого особистого голосування в парламенті і передачі карток. У мене є роздруковочка з сайту Верховної Ради, дані за листопад і грудень, коли ви не були зареєстровані на засіданні парламенту, але ваша картка використовувалась під час цього засідання.
Так. По якому?
І друге питання.
Такого не може бути. Моя картка...
Говорю вам числа сімнадцяте одинадцяте і двадцять друге дванадцяте дві тисячі одинадцятого року.
Значить, тоді я був там. Це не обов'язково, щоб я реєструвався.
Ну, письмова реєстрація обов'язкова.
Це не обов'язково. Значить, письмова реєстрація – це для отримання грошей, це не для парламентської діяльності. По письмовій реєстрації платять зарплату. Тобто, якщо ти письмово не зареєструвався, тобі день іде прогула. Значить, я міг письмово, я беру, якщо є ті, я можу не бути присутнім цілий день, але якщо то питання, яке мене стосується, або я його рішив підтримати, я на його одно приходжу, голосую і уходжу далі. Чому, е, пойміть правильно, е, я ще перший заступник голови комітету по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю. Ми порахували вісімдесят відсотків тих, хто приходить на прийом у комітети Верховної Ради, це до, до нашого комітету. Ніхто не приходить до комітету культури, духовності, ну, можливо, декілька людей. вісімдесят відсотків я тільки приходжу, не встигаю дойти додому, до, до роботи, як вже дзвонять. Приїжджають вісімдесят чоловік, двадцять, сорок. Цих людей виженеш? Не виженеш. Прийняти їх треба? Треба. Значить, якщо вже їх прийняв, це вважайте, що від начала до обіду, бо кожен хоче висловитись, тому що люди потратили гроші і потратили е, і, ну, і дев'яносто відсотків, навіть дев'яносто п'ять відсотків люди приїжджають з тими проблемами, які повинні би були вирішити на місці районні державні адміністрації, міські ради і, і тому подібне. У нас прийнято рішення. Кожен депутат у опозиції голосує за себе. Якщо я прийшов і по одному питанню, значить я прийшов якраз на то питання. Інше питання мене не цікавило. Хай голосує більшість і бере на себе всю відповідальність за економічне, за соціальне, за духовне, за моральне нації, за все. Вони, у них є рука Чечетова, в них є більшість. Значить, мій голос не додає, мій голос не віднімає. Я міг прийти, от, коли виносили відзначення роковини Івана Миколайчука, значить, я собі помітив, прийшов, по Миколайчуку проголосував і з парламенту пішов. Значить, абсолютно сьогодні прийнято рішення, опозиція в парламент не ходить. Значить, розводіть самі себе, як котят, і до чого ваш розвод привів, Ну, я думаю, що не опозиція налякалася, налякалася сама влада, яка абсолютно не знає, як з цього сьогодні вийти. Я написав голові обласної ради депутатське звернення пану Гайнічеру, я написав пану Папієву, пану Галицю, щоб вони прилюдно сказали своє відношення до цього закону. Значить, ні, я написав депутатське звернення, післав їм, у мене копія тут є. Значить, хай скажуть, я зразу опублікую. Кому? Хто? Букінформ? Надрукує? Пожалуйста. Гайнічеру, з огляду на те, що схваленим парламентом більшості закон про засади державної мовної політики набули суцільного резонансу, звертаюсь з пропозицією негайно скликати позачергове засідання сесії Чернівецької обласної ради з винесенням розгляду питання щодо особисто ставлення всього депутатського корпусу Чернівецької ради закону про засади державної мовної політики і оприлюднення винесеного рішення в засобах масової інформації. Папієву, Галицю. Прошу публічно висловити свою особисту думку та ставлення до закону про засади державної мовної політики.
Це стоїть на сайті, це є.
Він, він вже...
Ні, я кажу, пожалуйста, я можу вам дати, що копії звернення.
Галиць, Галиць вам вже відповів сьогодні.
Та це є.
Що?
Сьогодні, сьогодні під час наради.
От під час апаратної наради заявив, що не потрібні ніякі спекуляції і окремі народні, самі ініціатори цих вимог під час голосування за згаданий закон як законотворці ухилилися від висловлення своєї позиції. Адже ні Геннадій Москаль, ні Арсеній Яценюк проти закону не голосували, вони просто проігнорували це принципове голосування.
Ну, так а яке? Так а як було голосувати? За? Значить, ми виняли карточки, щоб ніяка, як провокатор не прийшов і не нажав. Виняли карточки. Завжди так робиться. Якщо складне питання, винімаються карточки, завтра буде йти, там є люди неадекватних, візьме, а як взяв церкову, нажав Томенка, що привело до відставки. От іди доказуй, що це не ти зробив. Так чи ні? Тому сказали, що при таких питаннях карточка винімається, ставиться у кишеню і все. Значить, це моє ставлення. Якщо я не голосував, значить я не голосував. А яке він ще хоче ставлення? А він своє сказав?
Ні, він каже, що сесія скаже.
Ну, так що він з хворої голови перекидує на здорову?
Каже, що сесія скаже, персонально не.
Так що він персонально, він займає посаду першого заступника голови державної адміністрації.
Персонально не хоче.
Значить, він призначається указом президента України. Хай скаже, як людина чи посадова особа, мені все рівно. От скаже, я уроженець Буковини. Я от, е, в мене таке, а як посадова особа, в мене от таке, значить, і тому подібне. А сказати, що не голосував, звісно, не голосував. А як ми могли за це голосувати? Значить, він щось е, Перепутав, мабуть.
Ми працюємо годину і, і вісім хвилин.
Ні, ні, я на обід не йду, у нас є час, абсолютно.
Ще одне запитання, Геннадій Геннадійович.
Прошу.
шостого квітня рух «Чесно» до вас письмово звертався із проханням надати копію декларації.
До мене не звертався.
Е, ну, є зареєстровані документи, що зверталися, отримали ваші люди.
Ну, я ще раз кажу, ну, дай мені ікону цілювати буду, що не звертався.
Добре. Добре, якщо ми звернемося до вас сьогодні чи завтра, ви надасте нам таку декларацію?
Давай, звертайся.
В які терміни ви надасте?
Ну, так коли приїду, в мене до двадцять сьомого кожний день поїздки, до двадцять сьомого включно.
Добре, добре, дякую.
До двадцять сьомого включно.
І останнє запитання, будь ласка.
Е, Микола Гуцуляк, газета «Свобода слова». Е, Скажіть, будь ласка, е, кажуть, що мовний закон був прийнятий для того, щоб як, якби Росія е, знизила тарифи на газ. Як ви думаєте, чи правильно офірувати мову і культуру заради економіки? Дякую.
Шановні є, чим ми відрізняємося від Гвінеї Бісау, чи від Парагваю, чи від інших? Бо ми маємо, кожен має свою мову, яку рахує рівно, рідною. Кожен має свою релігію і свою церкву, до якої він ходить, і це держава не має примусити це а, а, абсолютно е, робити. І кожен має собі оприділити, він рахує свою країну, Україну свою державою, значить, він рахує себе громадянином України, якщо він по національності не є українцем. Він є румун, чи він є молдаван, чи він угорець, але він каже, я гордий тим, що я є громадянин України. То давайте не відбирати від людей ні мову, ні релігію, ні церкву, не створювати, як хотів Ющенко ще, е, Кост... як його, патріарх Константинопольський і брата того ще, ще дурнішого, чим він, е, хотів, е, він же висвятився. Ви в курсі справи, що це коли е, пригласили, і тот розібрався з Турції е, Вселенського патріарха. Пригласили, хоч... А?
Варфоломій.
Варфоломея. Хотіли, значить, висвятити святого Петра, значить, в нові владики і ще одну церкву зробити. Тоді у нас би вийшло Московського патріархату, Київського патріархату, греко-католицька східного обряду, вийшло би три автокефальні. Знаєте, що вони поділені на три? Значить, три автокефальні, і ще би був патріарх, то есть митрополіт Константинопольський. Ну, Вибачте, дайте людям можливість самим оприділитися. Я от довгий час працював і жив у Закарпатті. Я рахую, що ту, е, ну, будемо казати, моральні цінності, які сповідують закарпатці, вони є самі кращі. Вони кажуть, немає значення, в яку ти церкву ходиш, головне, щоб ти ходив у церкву. От питання. І якщо я працював губернатором, і я в неділю не був в церкві, я йду по набережні, іде група жінок стоїть, і добрий день, добрий день, а що це ми вас у неділю не бачили в церкві? Значить, це вже є сигнал, що щось з губернатором не то діється. Тому, вибачте мене, не має бути така тенденція, яку сповідує сьогодні наш президент України, що тільки Московського патріархату. Президент є президент усіх вірників любої церкви. Так чи ні? Значить, тому на Пасху, як робив Кучма, йшов до греко-католиків, йшов до Київського патріархату, йшов до Московського патріархату, йшов у автокефальну церкву. Це для того, щоб показати, що він є президент всієї України, а не тільки окремої групи людей, яка сповідує певну ідеологію. І ще по цьому питанню. В Чернівецькій області влада не належить Чернівецькій обласній державній адміністрації. Влада належить Банченському монастирю. Там нічого, все має любе благословитися, любе рішення і тому подібне. Так давайте тоді відмінимо Конституцію, що в нас церква відділена від влади, влада від церкви. Чому сьогодні священники починають е, за проповіді не духовні, а політичні? За кого треба голосувати, яка партія що робить, що президент робить? Хіба це місія священнослужителів? Мабуть, ні в Євангелії, ні в Біблії про політичну діяльність священнослужителів нічого не говориться. Тому оце абсолютно в Буковині нездорова е, ситуація. Я в Путильському районі питаю, ви свідомо голосували за партію регіонів? Так, свідомо голосували. Чому? А тому, що вони нашої віри. Тоді я кажу, а я якої? А я якої віри тоді? Виходить, що я де? Мусульманської, іудейської, там якоїсь іншої. Ну як може бути таке? Людина сама собі має чітко е, визнати з вірою, і це не є е, держава, і, не, і держава не має спонукати церкву до того, щоб церква займалася не духовним е, Питаннями, а займалися політичними питаннями і вмішувались в політичний процес, що це робиться неодноразово на Буковині і вже почало робитися е, сьогодні. Бо були, нам сказав батюшка, що ні, тільки будемо голосувати за партію регіонів. Ну, вибачте, хай тоді батюшка вам і обезпечить достойне життя, пенсії, е- газ дешевий, інфляцію. Мова ніч не має нічого спільного з ціною на газ. Повірте мені, абсолютно я не вірю, що е, в крайній случаї мене ще чуйка ніколи не підводила, що дванадцятого е, щось буде вирішено в Ялті під час зустрічі двох президентів. Скоріше всього будуть такими. Ви знаєте, приїжджає Ян, Азаров з Москви, ви неодноразово бачили, приїжджає і каже, все вирішено, все підписано, ще не встиг він вийти з прес-конференції, як Мюллер заявляє, Міллер заявляє про те, що ми взагалі не зустрічалися, так чи ні? Ми газове питання не розглядали. Ну скільки це кіно може абсолютно продовжатися? І, шановні, ну я от перед всіми, бо всі кажуть, ми покупаємо газ по угодах е, Путіна Тимошенко. Шановні, по якій ціні ми покупаємо газ? По угодах Януковича Медведєва? Чи ні? Чи ні? А ну скажіть. Ну так да, ну так, так, таки да, говорять черновця. Таки да, по Януковича, Медведєва, по харківським угодам. Ми, тому що діють сьогодні харківські угоди. Ті угоди перестали діяти, вони були перепідписані у Харкові. Значить, абсолютно, ну так це треба доводити до свідомості людей. Бо це зомбування, що ми от такий дорогий газ. Шановні, ви були в Харкові, так що ж добилися тільки десять, сто доларової знижки, і, я, і вона не йде реально, вона йде просто в рахунок погашення заборгованості за дислокацію Чорноморського флоту і тому подібне. А як вийшло, що так підписували, що сьогодні тисяча кубичних метрів дійшла до чотириста вісімдесят доларів? Ну так ви що, не бачили, яку форму, формулу підписуєте? Ну, але, але, але це коли буде розгорнута кампанія Україна проти Януковича, ми по, про ці питання будемо відкрито і чесно абсолютно людям говорити. Прошу, шановні друзі,
Що запитань більше нема, всім чай,
я вам всім дякую.
Ні, у мене одне питання.
кава.
У мене питання є.
Про...
Акціонери Чернівецького машинобудівного заводу вам півроку тому назад надали.